Перед П'ятидесятницею учні встали на молитву разом з жінками та братами Ісуса, об'єднавшись у спільній меті, адже їхня єдність стала важливішою за всі ідеали. Світло розлилося по кімнаті, символізуючи зішестя Святого Духа в той момент, коли вони відчули божественну присутність, яка охопила їх. Учні, наповнені духом, почали говорити різними мовами, радістю передаючи послання надії в той час, як навколо них збиралася різноманітна юрба, вражена та зацікавлена. Петро, сповнений впевненості, виступає перед натовпом, захоплюючи їх своєю проповіддю, а слухачі зацікавлені та віруючі реагують на його слова. Молодий чоловік в натовпі із сльозами на обличчі відчуває глибоке переконання від слів Петра, тоді як нові віруючі радісно обіймають один одного, святкуючи свою нову віру. Перша церква збирається за спільною трапезою, ділячи їжу і історії, втілюючи дух товариства та єдності. Старший чоловік сідає за стіл, ділячись мудрістю з молодими членами церкви, створюючи зв'язок між поколіннями. У спокійній атмосфері люди тихо моляться, їхні обличчя спокійні та зосереджені, шукаючи особистого зв'язку з Божественним, а захід сонця з пагорба символізує надію та нові починання.